Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вітаю вас.
Вас вітає Північно-Східний форпост оборони нашої держави.
Радий бачити. Ну от інформація щодо обстрілів. Сьогодні удар був, написано так, по виробничій інфраструктурній, по виробничому інфраструктурному об'єкту Сумщини є поранено. Якщо там не розкриваючи деталей, що це за влучання, чи, можливо, є більше інформації про наслідки ворожої атаки.
Ну, є інформація, що дійсно це агропідприємство, яке займалося виробництвом зернових культур, і по складським приміщенням сьогодні був рашистський приліт. На жаль, там є одна людина постраждала, але на даний час про загиблих немає інформації, слава Богу.
Тут така, до речі, цікава інформація є, що бюджетники Сумщини отримують зарплатню завдяки донорам. Це мається на увазі як, що зараз бюджетні виплати фінансуватимуть в області. Що це за донори, які це донори, як це взагалі передбачено? Ну, ідея хороша, якщо люди одержать гроші, це прекрасно. Просто трошки треба розуміти, що ж там відбувається і чому тоді треба просити донорів покривати видатки бюджету.
Я на даний час не володію такою інформацією з приводу, хто ці донори і яким бюджетникам вони ці кошти будуть передавати, тому я не зможу прокоментувати дане.
Добре, ну тоді спробуємо з'ясувати самі. От теж важливо, що митрополит УПЦ МП Сумщини одержав підозру за розпалювання ворожнечі.
Да.
Як на вашу, ну тут, знаєте, це як привід для питання, а загалом діяльність ось цієї, як вони називають себе, УПЦ МП на Сумщині, наскільки вони продовжують працювати, чи є от переходи до ПЦУ і чи дійсно є оті факти, коли десь там можуть не відспівати воїни, як ми бачили неодноразово, десь якісь відбуваються сутички, бо громада хоче храм, а ті, ну, це по всій Україні є, але ми розуміємо, що це є і на Сумщині.
Я зрозумів.
Ну, важливо, що підозру хоча б вручили.
Дійсно, нарешті, слава Богу, що якісь зрушили з якоїсь мертвої точки це питання, тому що я неодноразово наголошував, що КГБшні попи нам під час вже другий рік війни йде, а ми все нянькаємося з ними і ждемо, які вони, думаю, хороші вони чи погані, у них паства хороша чи погана. У нас в Сумах одна велика церква Воскресенська, якої можуть зміститися багато людей, щоб відспівати наших героїв. От, наприклад, в понеділок я відспівав мого кума, Царство Небесне, загиблого під Угледаром. Так не всім помістилися. Є в Сумах такий Троїцький собор, який вже другий рік ми прохаємо облраду виставити це питання на розгляд сесії, і щось у них не виходить. І то тут питання, я так розумію, вони все на народних депутатів переадресовують, а господи не там. А ще до війни у 21-му році я особисто глядав, був в одній церкві сумської і спустився у підвал. І там висив портрет Гундяєва. Я спитав у цього батюшка, батюшка, а чого це у вас портрет КГБшника висить? А він так Каже, та всі ми тут КГБшники. І я зрозумів, потім проаналізував, скільки стоїть ця церква, який внешній, ну, вид у цього дядька, він дійсно КГБшники. І ми ж були прикрі випадки на Сумщині, в Тростянці, батюшка коригував обстріли артилерії по населеному пункту. То що це робиться? 2 роки нам виспівувати своїх хлопців загиблих ніде. Вони не знають, що вони там ховають, зброю чи пропагандистські. Вони пропагандують людей, вірян своїх проти суверенної України. Вони ведуть свої проповіді на російській, то до чого, як це таке може бути в нашій державі, яка другий рік війни веде?
Ну, побачимо, що буде далі після цієї врученої підозри, можливо, якісь будуть продовження цієї історії.
Сподіваюсь, що побачаться і народні депутати, і обласні депутати, соответственно, відповідно.
Ну та, бо знаєте, я от теж був так, їздив там на Київщину, то люди кажуть, що чекають вже якогось прийнятного закону про заборону ось цієї російської церкви, бо ці всі напівміри, вони ні до чого не призводять. І знаєте, фраза одного священника, це зі слів людини, яка була поряд, який сказав, коли його запитали, чого ж ти не переходиш до ПЦУ, там батько його прийшов до ПЦУ, це на Київщині. Він каже, і це причому він каже за присутності керівників силових структур району, та, і каже, а хто мені гарантує, що буде тут за 2 роки? І все, і люди сидять, кліпають очицями і кажуть, ну, дійсно, а хто тобі гарантує? І людина відверто каже, так може росіяни прийдуть взагалі, тут же ж до півночі недалечко до Білорусі, а я тут вже сижу в засаді, знаєте?
А ще так.
І це...
У мене ще інформація, що вони отримують у них карточки, на яких отримують вони кошти. Откуда ці кошти, стоїть тільки догадуватися, откуда ці кошти надходять і за яку працю.
Ну та, а потім дивуємося, чому дозволяють міняти рублі на гривні якийсь час. Да, я дуже коротко, от пишуть, що на Сумщині будують укріплення, я не буду просити здати локації, але чи дійсно ця робота відбувається?
Так. Дійсно хочу. Робота виконується шаленими темпами, великими обсягами. Хочу заспокоїти всіх мешканців Сумського району, що все буде добре, все буде Україна. Фортифікаційні споруди дійсно надійні будуються, тому оборона є, де є чим держати і де держати. Тому все буде добре.
Дякую вам дуже за коментарі. Дякую, що долучилися.
Добре.
Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, був з нами на зв'язку.